Давним-давно в чарівній країні Еквестрії правили дві сестри. Разом вони створили гармонію у всьому королівстві. Старша сестра використовувала свій чарівний ріг, щоб сонце підіймалось кожен ранок, а молодша сестра піклувалась про те, щоб вночі сяяла луна. Тільки так сестри могли зберігати гармонію в своїй країні між всіма поні. Але з часом молодша сестра стала змінюватися. Завдяки піклуванню старшої сестри поні веселились в лугах протягом всього дня. Одного разу, після довгої лунної ночі, молодша сестра відмовилась поступатись місцем сонцю. Старша сестра намагалась заспокоїти молодшу, але та не піддавалась на умови. Її поглинула темна сторона луни. Вона погрожувала, що світ залишиться у вічній пітьмі і темряві. Щоб врятувати чарівну країну, старша сестра використала саму могутню силу магію елементів гармонії. Вона захистила не тільки молодшу сестру, а всю країну. З того часу старша сестра стала піклуватися і про луну.
В країні Еквестрії знов посилилась гармонія на віки. Елементи гармонії. Десь я вже про таке чула. Але де ж?
My little pony, my little pony. Ah, my little pony. I used to wonder what friendship could be. My little pony. Until you all shared its magic with me. Big adventure, tons of fun, a beautiful heart, faithful and strong. Sharing kindness, it's an easy feat, and magic makes it all complete. You have my. Do you know you're all my very best friends?
Тримай, Твайлайт. Мунденсе влаштовує танці у своєму замку. Хочеш піти?
Вибачте, дівчата, сьогодні мені треба займатися.
Ех, ця поні цікавиться чимось, окрім навчання?
Мені здається, її більше цікавлять книги, ніж друзі.
Я знаю, що десь чула про елементи гармонії.
Спайк! Спайк! Спайк?
Оу.
Ось ти де. Швидко знайди мені стару копію передбачень. А це ще що таке?
Це подарунок для Мунденсер, але.
Ох, Спайк, ти ж знаєш, у нас немає часу для цього.
Але у нас канікули.
Ні, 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 ні. О, Спайк!
Вона тут.
О! Елементи, елементи, знайшла. Елементи гармонії. Ссылка на місячне поні?
Місячне поні? Та це просто стара казка.
Поні, поні. Ось, місячне поні – це стародавній міф, власна поні, яка мріяла правити Еквестрією, була вражена силами гармонії, ув'язнена на місці. Легенда говорить, що у самий довгий день за 4000 років вона звільниться з ув'язнення з допомогою зірок, і тоді у світі настане вічна пітьма.